Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Такий не дуже сонячний. Є і чисте небо, є і хмарки невеличкі, але гарно. Церква куполами блищить. Сьогодні 29 вже травня 2024 року. Травень набуває свого завершення. Середа. Середина тижня, але кінець весни. У суботу вже літо починається. Ну, нічого. Вже і літо. Дивіться, які гарні рози квітнуть. Боже, як красиво. Завжди крокую впевненим кроком на роботу. Транспортом громадським вирішив не користатися. Пішки. А ось трамвайна лінія, яка вже підзаросла. Зараз через парк Перемоги і буду вже на роботі. Бабусі травички, може, вирву якоїсь корисної. Я вже на російськомовному каналі показував. Ну, на районі вже липа розквітла. А тут у парку, мабуть, пізніше. Але зараз підійду поближче. Ну да, бачите, вже незабаром є вже навіть квіточки. Бабуся скаже, треба вже вирвати. Ну що, треба розповісти, як пройшла ніч у Харкові. Все. Все гаразд. А ох ти. А вже і такі вже є ягідки, ну зріє. Зріє вже шовковиця. Скоро, скоро, скоро. Ось такий ось травень. Гарно. Так, про ніч. Скуштуємо. Ну, солодко вже. Та все. Все нормально. Тривоги були, вибухів не чув. Гучних. Тому все гаразд. Все. Отже, парк Перемоги. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі. Пока.